Добрий день, дорогі глядачі, підписники і гості нашого каналу.
А ті, хто не підписники, підписуйтесь, щоб були підписники.
А ті, хто не підписники, підписуйтесь, щоб було нас більше.
Тому що незаконно дивитися і не підписуватися.
Ну, незаконно, законно. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Ну ось сьогодні, ну це вже у нас, можна сказати, вечір, бо сьогодні у нас була праця. Сьогодні була праця, а відео вийде завтра, щоб знали.
О, діда в сачок поймався.
О, <laughs> сачок поймала діда. А це... Що? Стрім. Не вмішуйся в наші професіональні діла. Короче, наш продюсер волнується, коли буде стрім. Ні, вона не йде з нами. Вона ще мала. Хай подросте, тоді піде. Так, збила нас. На чим ми остановились?
Поздоровався.
На підписках. Так що підписуйтесь. А, вспомнив. Ми сьогодні трошки працювали, їздили прибирати кладовище, бо вже самі знаєте, скоро Пасха, так що треба прибрати. А це ось уже вечором тихо, зеленіє. Ось уже, бачите, тут, де ми робили простор. Ну, як завжди, <laughs> толком не довбирали, бо не дало. Нічого, зазеленіє получше.
Заховається під травою.
Заховається під травою, ми тоді знімемо, чи ми <laughs> заховали, чи ні. А зараз ми їдемо. <clears throat> Дай. Бо будеш кричати. Ловити жабок у копанку, да?
Да.
Бо треба нам нарізати верби, бо завтра буде вербна неділя. Ну, а треба ж іти, а мене саме так скрутило спину, що без палки не дойду. Ну, пойдемо. Не спіши, бо оператор не вспіває за тобою. Ти ж на мотоциклі, а ми пішки. Ну, льотчик.
Поїхали.
Так що? Ну, вже, слава Богу, передають трохи теплій, бо щось ми сильно померзли за ці дні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви там пережили цей зимньо-весняний період. У нас вже сніг розтав, бо я там, у нас це був сніг 10 квітня, а я там підписаний на одного, мова не дивиться нас, я йому часто коментарі пишу, Юрій Назаренко. А в їх 11-го був квітня сніг, так він є, ну в їх більше був сніг. Їздив там, він сапував і культивував, <laughs> щоб влага сохранилася. Так що, ну вже
А недовго будемо?
Ні.
Недовго будемо?
Недовго. Сніг не сніг. Ну, самі бачите, вже все, покажи ось. Все-таки починає зеленіти.
Своє бере. Ого! Пане Василь, ви казали, як дивитесь наше це відео, казали, як ви косите, ви сократив стільки. Подивіться, що на городах у нас робиться. Треба розравнювати це все. В нашій місцевості кроти це, особливо як залізо в двор, так то вообще. Мене воно погреб пудрив в прошлому році, так була залива, так вся вода в погребі була з грязьою. 3 дня вишманделювали. Так що. Ну йдемо, дайдемо, покажемо, куди ми прийшли і що ми будемо ловити.
Да. Вас пены довго.
Вас піни довго. А де ми лозу наріз?
Да?
Дорогі мої глядачі, є до вас велике прохання, просьба. Будь ласка, рекомендації, що-небудь дайте. От я не можу ніяк розвести люцерну. Минулому році ось Оля сіяла, я заволочив. Це було навіть в березні місяці. Ми її посіяли. Даже вона трохи, не то, щоб сказати, була хороша, покажи. Не то, щоб була хороша, але вона була. Дивіться, ось перезимувала. Кой-де тільки, виходить люцерна. Сіяв я її, вже ж посіяли меленько, даже і густенько сіяли. Звелась взагалі нема. Я не знаю, що у мене за напасть. Я вже оце ще в цьому році думаю посіяти за овсом. А ви зробити покривальний матеріал, ми будемо показувати, як будемо сіяти. Так дуже прошу поради, бо на наступний тиждень буду сіяти, так дуже прошу поради. Порекомендуйте, як її посіяти, щоб вона була.
Може, її на зиму надо?
Да ні, на весною у нас сіять на весну і ще навіть і косить і врожай. Ну ось, дивіться, тут була посіяна люцерна, її нема. Койде ось, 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 все. Ще он будемо сіяти люцерну, так покажу вам, в прошлому році посіяли так само покрило. Ну я ще грішу, може вона випекла жара минулорічна її.
Мам, мам, будем жабок ловить?
Ну,
Да.
це така проблема, тому що косити треба доволі, хочу розвести такі трави. Ніяк не розведу. А це ж, думаю, еспарцету посію, побачимо, що буде. Так що, в кого є опит, советуйте, як її посіяти, щоб вона була. Хоча це ж тут низ, ось недавно у сусіда, вон через межу була посіяна люцерна, отут ось через межу. Його люцерна була, я не знаю, років мо 10, мо й більше. І добренна. А ми де не сіємо, щось не виходить. Ми неправильно сіємо чи...
Може, треба розкидати не зліва направо, а справа наліво.
Да я це теж хотів, може казати, не правою рукою, а лівою.
Так я двома сіяла.
Дома. А, так ото, наверное, якоюсь ти рукою сіяла, так осталось. <laughs> А то сіяла, не осталось.
Може бути.
Так, доходимо до копанки, побачимо, буде у нас тут жаби чи ні.
О. Так, на, перебувайся і маршируй, жаб лови. О, дивіться, що. Маршируй, на, перебувайся. <laughs>
Знімай тапки.
До речі, це тут теж ми косимо траву. Це сусідка нам тут вже. Моя двоюродна тітка тут живе. Порає он кусочок города. Так уже я, можна сказати, їй сажу картошку.
Мам, ти як понесеш?
Добре.
Садим їй картошку. Обробляю її, копаємо.
Я на ту ногу я одевать.
Не, не на ту.
Ні. О.
Не на ту. Сейчас у нас буде увлекательная риболовля жаб, да?
Ну.
Главное прийти з лозою.
Да ні, з лозою ми не прийдемо, а з мокрими чоботами ми точно прийдемо.
Так чого ж ми пошли?
А то все кричать, що дитя мерзне, дитя мерзне. Будь ласка, ми не в листопаді, не в березні він купається, вже квітень місяць. Вчора в нас лежав сніг.
Мама, идем.
Ні, вчора ні, позавчора.
Идемо?
Давай!
Мам, дай идем.
Ох, і ж у нас тут озеро.
Сама ти озеро, подивись.
Ну, кидай сачок, є що?
Нема.
Давай сама поймаем. Тяни, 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 бо утече. Ей, не, сам немає. Дай назад пойду побачимо, що найду.
Та ось спереду, дивись, молоденькі.
Да бачиш.
Ровні.
А мені надо їх давати. Там да.
Та куди ти ось дивись?
Та приду я сам.
Ух ти, щось поймав.
Блин, а твоя очередь. Твоя очередь.
Сучком половив.
Давай, твоя рыбку. А я буду казать, тихни, тихни, а ты советься. Советь!
Он. Дивись, зупинись уже, хорош. Води. Льоша, повна щас води буде. Назад, задню.
Зустрів своїх колег по роботі, порозмовляли. Знаєте, приємно, звісно, що не забувають хлопці. Давно вже я там не роблю. Був у мене товариш, працювали ми з ним, ми на одному тракторі працювали багато. Добра людина була. Чого кажу, була?
Я какой спасибо,
Помер він від раку.
Я ви.
Куценко Саша. Нас на роботі його називали Кучерявий. Кучерявий був, бо лисий був.
Дід, диви, яка удочка.
Три волосини були. Дуже жалко такого чоловіка.
Дід, диви, яка удочка.
Бачу. Не хочеться, щоб такі люди просто помирали і про їх забували. Так що, хто знає, хто пам'ятає. Жалко, звісно, людей. Рак своє бере. Ну, не дивиться, чи молода людина, чи стара. Так що буває і таке. Тут жалко. Ну що ж.
Дід, диви, яку я рибину поймав.
Ну, а треба продовжувати жити і ловити рибу, так?
Диви.
Риба олень. Риба лось. І на що б воно здалось?
Ось ще одну рибу я поймав.
Та де ти їх натягуєш стільки?
У друге місто. Ой.
Ну що ти там, риболов любитель?
Ой, диви, яка
Ох, рибину яку, покажи, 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 подожди. Покажи. О, бачили, яка рибина? Риба слом, да?
Да.
А як вона називається?
Небосъем.
Їбаслом. Ой, щось ви сказали таке, Ляша. Культурне. Дивись, машинку, куди зараз повні будуть.
Хай будуть.
Хай будуть. Ну тобі не привикать у повних чоботах води.
Хай будуть.
Продюсер наш не видержав, шпанделяє, дивиться, як жаба жабу ловить.
Іду до тебе. Ну, от така там.
Оце. О, дивіться, поймав карасика, зараз витягнем. Да подожди ж, не держи, держи. Дивись, он шевелиться. Та подожди, подожди, шевелиться. О, дивіться, дивіться, дивіться. Іди, баба, ну сними, зараз випустимо карасика назад.
Карасик ти, давай сюди.
Не у нас знімати. Та то коротко.
А довше і
Так а що ти будеш з той ламакою ще робити?
корову на пашу проганять.
Вона й такою приженеться.
О, пойдет така.
Да ну, то совсем дрова.
А то вона в цю не приженеться. Вона на пашу за зеленою травою летіть буде.
А чого ви аж сюди приперлися?
Я цветы поймав.
Коло хати?
Поламай ми шоколад, нам жаби надо.
Деда, дивись, сколько цветов
О, пока дивись, скільки риби поймав. Дивись, дивись, ось, сейчас. Ось. Риба слом.
Слом.
Хто це в нас?
Небосъем.
Їбаслон.
Це вже у нас другий їбаслон.
Господи, корову проганять, люди.
Ми ще там наламаємо бабі. Ми прийшли, нормально ламали лозу. А це що в нас? Риба як щука?
Щука.
Щука. О, тут щука.
Дивись.
Ох, дивись, да як же ж лови? Баб, нажариш риби нам сьогодні.
Ну да. <laughs>
Ото й будете їсти.
То тут риби будете їсти.
О, дивись, завтра у нас зробимо пікник із рибою жареною Льошиною.
Ти, Льоха, за ухо ловиш.
Ти бачиш, сачком лучше ходить. Ми ходили ловити сім.
Надо поправити сачок, бо щось уже.
Дивись.
Ого, це вообще, о. Худовато на весну, ну нічого. А вообще рибний сезон відкритий чи ні?
Вона нерест пошла.
Ось я не поймав.
Наша риба не реститься круглий год.
Вона у вас на таранку похожа.
Ну весна, жрать, то нічого зиму було.
Эй, я цветок поймал.
Цветок поймав. О, бабі подаруй.
Чего ты сливаш?
Спасибо. А, пахуче.
Болотом пахне.
То не важно.
Ой.
Чим він
Що там?
Нічого.
Рязка.
Сачком діду по шиї, а? Іди ти риба шлом.
Гарно.
Сам себе.
На кого?
Ну, що ти хочеш? Де ще? От. Ось. Що таке? Я тобі давала вже смачно. Да.
О, ще диви. Да ти бабі давай їжа.
Барня, отчепись, пожалуйста.
Короче,
Чув. Ти чув чи не чув?
сачлоку цей уже отслачлився.
Та його ще поремонтувати можна.
Ну, я бачу, тут уже ремонтували до нашого.
Це ми ремонтували. Дід, як завжди,
Що,
Отремонтировал.
ремонтує.
отремонтував рівний. Нам главное процес.
Так треба ж щось придумати в понеділок буде.
Ой, щось він вигинається.
Куда?
Щось придумати, кажу.
Придумать?
Щоб він держався.
Да буде держатися, придумаємо. Я зроблю такий, щоб...
Не надо.
Не підняв.
Як воно називається то? Як зимою рибу ловить.
Деда, дивись, сколько поймал я.
Дивись, вискочило. Ого, під сраку зроблю. Під сраку я йому добре зроблю.
И все сейчас наёвым ей.
Оце наловим риби, треба було корзину брати, а не... Чоботи вже мокрі ноги?
Ага.
<laughs>
Вот ты за усю мандеем.
Да суманделив. Ти лозу нарізала? А тебе по вербони по лозу посправляли.
Я можу раніше начать. Вечором сьогодні святить вообще-то. Я вже можу начать.
Деда, можно я? Деда, свалилась.
У мене лучше. У мене вже як на баб мою, вже як.
Дед!
Так тяне.
Деда!
А.
Дед!
А.
Ты я выеб, а я буду запускать ебу, а ты я.
Хорошо.
Ты я вы.
Оце вже як оттянеш, так мо мене і вирівняє.
Деда, я выебу!
Я чим?
Тут сракай.
Под сракою ловить. Поймав! Неси бабі. Хай чисти з мамою жарить. Де вони? Хай нам закоптить. Чуєш? А мо хай закоптить. Риба вдрала!
Гелікоптерить.
Ой, щас. Короче, я вже Матвій тебе. Іди не ригачи! Лови сам. Я просрав я рибу. Куда ти поперся?
Я выеб!
Олексійко, в розумних межах.
Ей, йди вже, все равно мокрий.
Олексій, все!
Все, хорош.
Льоша, назад! Вилазь!
Стоять! Стоять! Ногу подимай.
Не знімай. Да.
Ой, боже мій, боже.
Так би повиливав.
Так?
Все правильно. Жопень був сухий, тепер і жопень мокрий.
Це.
Пошли сушиться.
Тут, каже, да, пошли, тут саме клюв. Да заходь, забирай її.
Ого!
О, сама більша риба.
Шапка на бекрень.
Клюнула. Та все там нормально. Сачок уже не надо, уже удочка пошла в дело. На удочку пошло. <laughs> Сейчас на жопу станет. Ага, не получилось. Колись я в дитинстві теж ми тут. Це верба менша була, копанка глибша була. Все ми тут гуляли весною. Постоянно приходили в так мокрий по пояс. Риба хвостом махає. Ну, все равно вже теплее, вже ощущається, що А на що я тобі брав чоботи, якщо можна?
Тапки жалко.
Все, пошли, бо.
Давай, идем.
Фу, хватить.
Ти мився?
Ну, вже не один раз. Це тому ми проводимо наші стріми, щоб хоч чимось допомогти людям якось так. До речі, Оля планує на Пасху, на Великдень провести стрім. Вибирайте, коли вам вигідно проводити цей стрім, вдень або вечором. І на наступному відео ми вам точно скажемо, котрій годині буде стрім. Що проводиться буде, ми не знаємо. Ну, як завжди, це буде благодійний.
Буде весело.
Буде весело, каже Оля Биця, ну, як завжди з нами. Це буде також благодійний стрім, так що готуйтесь, допомагаємо, чекаємо. Ну, а зараз уже ми такі мокрі. Будемо уже, покажи хлюпика мокрого цього. Довольний, ноги повні, все мокре, ідемо грітися на печь.
Давай.
Менять и греться, и гулять.
Мінять і гріть, кого мінять?
Труси.
Труси мінять, мінять і гріти.
И все их обойку,
І футболку все, ну помий, ти вже митися не будеш, ти вже покупався. Оце така в нас вийшла невеличка прогулянка, сходили, погуляємо, сходили по рибу, наловили риби, будемо жарити.
и погуляем на печи.
Наловили риби і нажаримо рибу, як ото насадили бараболю. А так будемо закінчувати наше відео.
Бандит ушел, идем догонять.
А?
Ставим лайк.
Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося і бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.
Пап, да иди! Мы тебе.
А наступне відео чекайте нас уже на городі.